Продовжує надходити допомога не тільки продовольчих наборів, средств гігієни, а також ми отримуємо постійно допомогу по медичній галузі. І сьогодні, завдячуючи Валерію Дьомі, який очолює благодійний фонд «Дар», прийшла нам значна медична допомога по напрямку стоматологія. Тому велика вдячність йому, його фонду, друзям і особливо депутату районної ради Воронкіну Андрію, який сприяв надходженню цього грузу.
Ми отримали гуманітарну допомогу від фонду «Дар», медичну апаратуру для інтенсивної терапії, стоматологічне обладнання, обладнання для хірургії, для функціональні ліжка для перебування тяжких хворих, багато розхідних матеріалів, там і шприци, і набори різноманітні хірургічні. Ну, тобто все таке, що нам необхідно і яке нам покращить нашу діяльність. Це обладнання буде використовуватися в стаціонарному відділенні і також поліклінічному стоматологічне обладнання буде використовуватися в поліклінічному відділенні. Нам це дозволяє значно покращити наші показники діяльності і взагалі для мешканців громади це дійсно велика допомога. Під час воєнного стану більше навантаження зараз на лікарню, на стаціонарні відділення. Багато хворих, які, на жаль, поступають в занедбаних з ускладненнями різноманітними. Було багато, і багато було у нас з Ізюмського району, і Барвінкового, відтіля багато привозили нам тяжких травм і мешканці нашої громади.